Всім привітики! Хочу встигнути зафіксувати <laughs> цвітіння, тому що йде вже тепло, а може навіть і жара. І я думаю, що вони скоро почнуть відквітати, а я вам так і не показала всю красу. От, наприклад, Леко Фантастик уже починає відквітати, але при цьому він видав ось нову гілочку. Черрі Бомб дуже довгоквітучий, стресостійкий красавчик. Даже тут доростив. Бачите, це така вигорівша квіточка, ця така яскрава. Він трошечки в різні боки квітне, але все одно гарний, прекрасний. У нього є подружка Клер, чи як її називають. Різні, але водночас іначе й схожі. Фонда вже переквітає, треба їй вже зрізати квітоноси, нехай відпочиває. Це моя чиропегія. <laughs> Церопегія. Ось ця красуня без назви у мене. Вона така мультифлора, але квіточка в неї достатньо крупна. Уже перший квітонос, що осінню виліз, вже переквіт, тут пару бубочок вона доростила і розпустила. Але при цьому дивіться, який гарний квітонос у неї росте. Це у мене, ой, вже обсипається, чи то капає з неї. Мабуть, капає, да? Капелюшечки повиділяла. Дуже ароматна. Це зараз пошевелила я її зря. Зараз буде мені смердіть. <laughs> Не дуже мені подобається, як вона пахне. Цей теж в мене без назви. Пілорик гарнюський. Вже так вигорів, він такий темніший трошки був. Стресостійкий, довгоквітучий. Вони в мене квітнуть починали десь деякі в грудні почали розквітати. І оце до сих пір деякі ось уже переквітає, але теж нова стрілочка, треба ці обрізати, щоб вона на них сили не тратила. Вайлет відквіт, але бокові ось нарощує, тут бокову. І ось продовження старого квітоносу. Я його так в одну купу, в одну сторону намагаюсь формувати, щоб була гарна картинка. Це Golden Sand підліток. Трошечки він у мене чумний, але тримається, щось там намагається рости і навіть квітне. Ось цей монстр великий, карноза хоя, вона тут почувствувала весну і в різні боки в неї вуса почали рости. Тож вона квітне. Ось тут теж буде розкривати квіточки. Тут квіточки. Ось такий монстр.
Ось тут, що у мене тут? От подивіться, папушка як вигорів. Ой, не папушка, я вибачаюсь, це Лімпопо. Чого папушка, я не знаю. Чогось так я її обізвала. А от солодка дівчинка от взагалі не вигорає. Як розкрилася яскраво, так і квітне яскраво. Бетмен вигорів. Як її звати? Росето теж вигоріла трошечки. Тайсуко Джаспер вигорів трошечки. Ось Юнікорн теж вже мені дівчинка написала, перетворюється в бліду моль. Але чо? Просто такий, як Барбі став. Паприка. Тут треба вимкнути рожеве світло, щоб показати вам. Одна квіточка відсушується. Це Red Line. Він теж такий трудяга, так квітне. І вже росте теж в нього нова гілочка. Ось тут. Там парфумочка у мене стоїть. Там лізуня підростає. Це Queen Beer Splash. Це сангрія. Тут стоїть. Ось така. Тут манго теж вже переквітає, треба його обрізати і не мучить. Я тут вибралась на гору. Хотіла виключити розову лампочку, щоб показати вам квіти, але я далеко стала, а тут стоїть роза оця. В общем, тут наверху дуже сильно пахне оця красапета. Ой, я навіть не бачила, що в мене блискавка почала відкриватися. Це Fire Dream. Нещастя стоїть на реанімації. Ну, я їй даю квітнуть, вона так квітне. Думаю, якщо захоче жити, то буде жити, правильно? В общем, спускаємося нижче, що тут у мене? Тут так хоєчка висить. Ой, уже, наверное, надо обрізати її, бачу, почала квіти сушить. Креветка вспіла відквітнуть і доростить. В общем, не трогаю там релакс. Опять-таки під... От, ну тут я розовий цвет цей можу виключити вообще-то, щоб показати вам. Не знаю, вроді помогло, що я його виключила. Релакс такий блискучий, восковий, ароматний, гарний. Але трошечки він якийсь чудний. Чудний в тому плані, що там, вон, бачите, Два нових квітоноса. Це одна квіточка на тому квітоносі, тут дві квіточки. Ну так револьверно воно квітне. Ось новий квітонос лізе, вже дує бубку. Тобто хотілося б пишного цвітіння, але воно квітне револьверно, чи як правильно назвати це. Ця красотка відквітла, доростила, знову квітне, я не знаю назви, риженька ароматна красуня. Ось висить. Ой, а це моя головна боль. Думаю, нехай стоять, захотять жити, будуть жити. Як не захотять, поскоріше освободять місто. А воно й не туди, і не сюди. Стоїть <laughs> ось тут ще одна. Ой, не знаю, я з ними не подружилась, інколи ото поливаю, трошечки ляпаю добрива. Не знаю, я не хочу углублятися в цю тему, як ще за фіалками доглядати. Так, це у нас... Хто це у нас? Це у нас сирний пірожочок, тут атошик, скрипка, вже бокове розгалуження перше, що було, вже відквітло, а це новий квітонос, він ще тримається. Це у нас... Хто це у нас? Я забула. Мешинг Енджел, чи Замбія її ще називають. От. Ой, це фаворит по аромату, хто любить скумбрію. <laughs> Хтось каже, що колбаскою пахне, хтось каже прянощами. Ну, такий специфічний аромат. Але дуже гарна воскова квіточка, це у нас Сого Лоуренс. Ой, це моя любовна любов. Просто без слів. Любовна любов. Так, тут у нас Роттердам заховався. Цю назву не знаю. Це цей Венус Пілорік. Перше цвітіння підлітка аж на 3 квіточки. Але ароматні і такі яскраві, прикольні. Тут я вимкнула рожева лампочка. Хочу вам показати дитячий садочок. Це у нас виходить Дегас, теж є в попередніх відео, як я знесла йому верхушечку. Причудово себе почуває в баночці. Ось така краса. Там у мене, отут уже, це вже третя дітка на цьому пеньку. Це Монако. Вже 3 дітки Ні, дві дітки вже поїхали в нові домівки. Я коли від'єднала останню, мені було жалко викидати цей пеньок, я його ставила, і він дав ще одну дітку. Такий плодородний. Там в мене здох Буда. Не знаю, можна так казати таке слово тут чи ні. <laughs> Ну, в общем, на ньому росте дітка на тому пеньку. Тут у мене парфумка відквітла, я її не зрізала квітоноси. Треба зрізати, бо я не люблю оці бубочки на краєчку. Але дивіться, он новенький росте квітонос. Це підлітки. В наступних відео будемо з вами, напевно, пересажу. Він в активному рості. Корішочки сочні, бачите, в активному рості. Можна патрати його і пересаджувати, бо так йому тут тісненько. Це у нас ось таке. Таке щось должно бути. Так. Що ще вам показати? Пошли далі. Так, це у мене Сого Юкіданчик. Трошечки невдало сформулювала йому квітонос. Це, щоб ви розуміли, це бокове розгалуження він мені видав. Таке длиннюще, гарнюще. От такий коник. Бігліпчик біленький. Люблю дуже біленький, люблю. Це спліт. Головне діло, що я його не формувала. І так рівненько, гарненько розкрив усі квіточки. Кам'яна троянда переквітла, пару бубочок доростила. Що це таке? Це травмоване, мабуть, бо тут коли полив, я не знаю, як вони виживають, коли я їх розставляю. Ще одна біла красотка — це грандіфлора. Ой, тут у мене покарана стоїть. Не квітне, що я тільки вже не робила. Це кам'яної троянди, дивіться, там корішочки вже які гарненькі, пруть, пруть, пруть. Ще й листочки гарні так перли. Так, тут у мене дикий котик квітне довго, постійно дорощує бутони. Гарна, цупка, довгоквітуча квіточка. До речі, водохлюб страшний. Це мені. Ой, прищемила. Ладно, потім, як будуть дві руки. Там щось питаюсь на опорі. Епік ростить. Це у мене пірат, от пірат вообще.
Пірат красавчик просто, я його обожнюю. Дуже подобається. Невередливий, довгоквітучий. Тоже, бачите, дорощує. Sacrifice, крупні квіти. Прям такі дуже прикольні. Так, ну я вам тут показувала, ви тут бачили, да? Хто тут у мене? Так. Це тут висить хоя буртонія чи біртонія, як правильно, не буду матюкатися. Тут ще одна, забула її назву. Десь я коли купляла, мені писала жінка назви, а я так і не підписала. Ось так. Ну, в общем, поки не вдарила жара, милуюсь цвітінням. Ось цей, як його звати, пінівчик, доростив, але старі скинув. Не знаю, я думала, що він протримається, але ось так. Яскравий такий, на ощупь такий класний, в общем. Горизонт. Така краса. Це Монако. Тут у мене стоїть дерево грошове. Там ростуть гроші. <laughs> Ось тут так. Це те, що переквітло, те, що недавно пересадила. Ось так. І ще я вам зараз покажу на останок. Останок вам покажу цю красопету. Це з нею було перше відео на моєму каналі. Он. Так вона потихенечку, ой, зацепилася. Потихенечку росте, квітне. Дивіться, новий квітонос росте. Вчора її купала, поливала. Ну, в общем, в неї тут все в порядку, <laughs> якщо вдруг хтось переживав. От, а це Вікторію доростила бокові розгалуження. Такі гарнюські. Теж стоїть, росте і радує мене. Ну, а поки я вам дякую за перегляд і буду вдячна за лайки, коментарі, а ще буде краще за підписочку. Всім пока-пока!